Всім привіт! Сьогодні говоримо про новинку Fenix дві тисячі двадцять п'ятого року H M шістдесят R другої версії. Наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні, посилання на промокод в описі до відео. У мене на каналі є відео про H M шістдесят другої версії, але це, грубо кажучи, попередня версія, просто проапдейчена. Це ж версія двадцять п'ятого року, тому давайте дивитись на неї уважно, хоча це відео і буде коротеньким. Я чудово розумію, що ви всі хочете побачити велике розлоге відео порівняння з попередніми моделями, але, на жаль, так не вийде. Відповідно, якщо ви хочете повний огляд порівняння, то давайте пишіть коментарі, реагуйте на це відео, більше переглядів, більше, більше вірогідність, що ліхтарик у мене залишиться і буде повноцінний огляд. Отже, комплект поставки. Запасне ущільнювальне кільце, кабель ю ес бі A, ю ес бі C, інструкція, гарантійка і ліхтар з акумулятором та налобним кріпленням. Починаємо з графіків розряду. Присутня стабілізація, максимальні режими – це рекламний хід, традиційно для Fenix, і основні режими – це сорок відсотків його максимальної яскравості, зазначеної на упаковці. Максимальний час роботи досить пристойний, відповідно, можна довго протриматися зі світлом. Швиденько по основних характеристиках ліхтаря Fenix H M шістдесят R другої версії. Клас вологозахисту ай пі шістдесят вісім, вага складає сто сімдесят три грами з батареєю, корпус з алюмінію. Розміри вісімдесят вісім на сорок п'ять і сім на сорок п'ять міліметрів. Світлодіоди ес ес ті сорок основний, ес ес ті двадцять другої генерації з високим сі ар ай ближнє світло і червоний світлодіод двадцять вісім тридцять п'ять, який Fenix ставить останнім часом в багато ліхтарів. Приємний відтінок червоного кольору. Особливість ліхтаря порівняно з попередньою версією – це механічний вимикач на верхній частині. Цікавий хід, але, як на мене, досить спірне рішення, оскільки хід між положеннями досить маленький і в рукавицях тактильний відгук можна пропустити, особливо середнє положення. Крайнє положення заблоковано, сфокусоване світло і розсіяне. Кнопка на торці корпусу, під нею схований порт зарядки ю ес бі сі. З іншої сторони у нас кришка батарейного відсіку, при відкручуванні якої може забезпечити захист від випадкового вмикання при транспортуванні. Комплектний акумулятор тепер чотири тисячі міліампер годин, мінусовий, точніше плюсовий контакт, плаский, з механічним захистом, мінусовий, пружинка без, кришка без магніту.
В той час, як деякі китайські виробники навіть в налобні ліхтарі в кришки ставлять магніт, функціоналу це не заважає і навіть його розширює. Нахил ліхтаря має ту саму систему, нахил на сто вісімдесят градусів, майже без обмежень, що дуже зручно, можна посвітити, покласти ліхтарик, а коли ми з кимось розмовляємо, направити світло вгору, щоб не сліпити співбесідника. Тепер давайте коротко по режимах. Ліхтарик в заблокованому положенні, коротке натискання на кнопку активує індикатор заряду. Подвійне натискання на кнопку активує червоне світло. В червоному світлі Fenix перевершили самі себе. Молодці, чесно хвалю. Присутні два режими – три люмени та двадцять люменів, а також повільний строб три люмени. три люмени сто вісімдесят п'ять годин і двадцять люменів тридцять дев'ять годин. Достатньо таке широке заливне світло, без тір оптики у нас тепер світлодіод. Відповідно, для приміщень дуже ок, на природі буде трошки не вистачати далекобійності, бо на природі червоне світло повинно бути більш сфокусованим. Переводимо перемикач в положення дальнього світла і, відповідно, воно у нас або вмикається одразу, або ми можемо його вимкнути кнопкою, а потім вмикати за необхідності. По дальньому світлу бачимо традиційний рефлектор, гладкий, без тір оптики додаткових лінз, як це було на шістдесятій моделі, і оптика, я б сказав, ідентична сімдесятій. Нічого особливого, звичайний сфокусований промінь. Режими. Холодне біле світло і які у нас тут присутні режими. тридцять люменів, сімдесят чотири години, сто тридцять люменів двадцять п'ять, шістсот люменів п'ять годин і тисяча шістсот люменів до трьох годин п'ятнадцяти хвилин. Ну, всі чудово розуміють, що ліхтарик раніше перейде на більш слабкі режими. Зручне світло для пересування на природі, сфокусоване, можна їздити на велосипеді і відсвіт під, від лінзи не буде заважати вам їхати. В принципі, це був один з недоліків шістдесятого, але це, безумовно, плюс, коли ви пересуваєтесь пішки, бо другий відсвіт під ноги покращує пересування з дальнім світлом. Третє положення перемикача – це розсіяне світло. Високий коефіцієнт сі ар ай, що за Fenix не дуже часто можна прослідкувати там, але не дев'яносто, а вісімдесят, здається, якщо я не помиляюсь. І відповідно, які ми маємо режими: п'ять люменів, сімдесят та триста п'ятдесят. Тут Fenix вірні самі собі, схоже на попередню версію, стрибки між режимами, але світло досить непогане, широке заливне. Стоїть просто світлодіод без тір оптики, відповідно, для заливного світла, в принципі, непогане рішення.
З особливостей вмикається ліхтарик при переведенні в положення. Відповідно, в сумці, якщо ми десь його запихуємо через силу, він у нас там може вімкнутися. Відповідно, тоді треба відкручувати кришку батарейного відсіку. Давайте тепер порівняємо з шістдесятим. Можливо, в якійсь мірі відмова від тір оптики на основному світлодіоді була спричинена тим, що Fenix якось неохоче вводить систему ей ті ар, Advanced Temperature Regulation, і боїться того, щоб не повторювалися випадки, як бувають на H M сімдесят один, коли максимальний режим жарить на повну і оптика у нас плавиться. А класичний алюмінієвий рефлектор та скло в цьому плані більш стійкі до високих температур. Отже, H M шістдесят старий, H M шістдесят другої версії двадцять п'ятого року. Перший момент, на який ми звертаємо увагу, це тір оптика. Бачимо, яка різниця у старого і нового. В новому вирішили не заморочувати і зробити по класиці. В той час, як старого шістдесятого оптика була безумовно однією з його основних фішок і дуже зручна для пересування. Бо оці лінзи у верхній частині давали відсвіт вам під ноги, і промінь виходив такий продовгуватий з центральним хотспотом з далекобійністю. Червоне світло. Червоне світло у старої версії, воно було у нас більш сфокусованим, бо мало тір оптику. Тут же ми маємо чисто заливне світло, і, як на мене, це такий невеличкий програш. Ближнє світло і там, і там достатньо схоже. Цей рай у цього у двадцять п'ятому році став краще, раніше про нього нічого не казали. Механічний вимикач, ну його надійність, якість покаже тільки час. З одного боку, зручно, що ми можемо швидко дістатися до потрібної групи режимів. З іншого боку, можна випадково його вімкнути, ліхтарик у нас вімкнеться. І також маленькі відстані між положеннями, відповідно, треба уважно вмикати, щоб не проскочити або не зайти, куди нам не треба в ту групу. Червоне світло вмикається в будь-якому режимі подвійним натисканням, що безумовно є плюсом. У старої версії червоне світло треба було перебирати і залишати на ньому в пам'яті режимів, бо швидкого доступу до червоного світла в старій версії нема. В цій є. Наскільки надійним буде механічний вимикач, покаже тільки час. В першому наближенні він начебто непогано працює і показує себе добре. Але питання, як він буде до сору, до пилу, до грязюки, відповідно, лише досвід користування покаже його надійність.
Іноді буває, що подібні механічні вимикачі побудовані на базі геркону, відповідно, при піднесенні до них стороннього магніту вони можуть неправильно працювати. У випадку з H M шістдесят R я не можу сказати, на основі чого побудований цей вимикач, але на магніт він ніяк не реагує. Відповідно, є вірогідність, що це повністю механічна частина, а значить, підвернемо. Можливо, туди буде набуватись якийсь сор, і питання герметичності з часом може постати, а може не постати, в залежності від того, які інженерні, інженерні рішення використали інженери компанії. Ось такий ліхтарик, новинка, налобний ліхтарик Fenix H M шістдесят R другої версії, наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Посилання та промокод на знижку ви можете знайти в описі до відео. Користуйтесь правильними ліхтарями, щоб вони вас не підводили, а акумулятори були завжди заряджені. До нових зустрічей. Слава Україні!